Кошенята й віршенята. Кіт не знав. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Котик. В дзеркало дивилося біле котеня і дуже зажурилося якось серед дня. Пострибало з хатоньки, сум його бере. Я уже вусатеньке, я уже старе. До Оленки тулиться, заховати слід. Засміють на вулиці, скажуть, що за дід. Я тільки держу. Не тягни за хвіст кота, ну, кому кажу. Так то ж тягне він хвоста, я тільки держу. Усміхайся, Муро. Хоч іще маленький, вже фотограф братик. Він має новенький фотоапаратик. Каже киці лагідно, усміхайся, Муро, щоб на фотографії не була похмура. Кошеня. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка пита. Тимко йому відказує: та я ж купав кота. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге, ти ж не викручував і не сушив його. Вчений кіт. Вчений кіт Васько нівроку учить з Петриком уроки. Петрик букваря читав, кіт сторіночки гортав. Ще хотів би пописати, ручки лапкою не взяти. А сьогодні він раненько у портфель заліз тихенько, бо сьогодні, як ніколи, хоче з Петриком до школи. На торжку. Спекла киця пиріжок. Пішла вранці на торжок. Налетіли покупці, галасливі горобці. Як взялися куштувати, нема чого продавати.
Хоче котика подряпать. Дай обріжу нігті, доню, бо вже довгі та брудні. Катя ручки заховала, заперечила. Ні-ні. Здивувалася матуся. А на що тобі вони? Хочу котика подряпать, бо подряпав він мене. Кіт рибалка. Кіт рибалка у човні мріє на світанні. От якби зловить мені карася в сметані. До зустрічі на каналі Історії для онуків.